Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Василь Базів, громадський діяч, учений, дипломат, письменник, надзвичайний і повноважний посол України. Вітаю вас, пане Василю.
Добре здоров'я.
Не часто доводиться мені в цій студії зустрічатися із дипломатами, тим паче із дипломатами-письменниками. Очевидно, що час від часу є сенс проговорювати, зокрема, із людьми, які знають про ставлення до України за її межами. Ми собі тут можемо вигадати про себе все, що завгодно, але дуже часто за меж України видніше і якісь проблеми, і, можливо, якісь наші переваги в тому ж таки світі. Ну, а найперше хотів би вас привітати із тим, що нещодавно буквально побачила світ англомовна версія вашого роману, і це, наскільки я розумію, випадок взагалі безпрецедентний для української літератури. Що це за роман? Ну і що, що мені цікаво, очевидно, і нашим глядачам, яким чином так сталося, що в Сполучених Штатах був перекладений і надрукований роман Василя Базіва?
Ну, <clears throat> ви знаєте, коли це сталося, я спитав академіка Жулинського, директора Академічного інституту літератури імені Шевченка, кажу, от така річ, вийшла, вийшов мій роман англомовний, а хто був до мене? І мені Микола Григорович сказав, а, а так я вам офіційно кажу, експертна оцінка, що нікого не було в Сполучених Штатів, Штатах українського автора, автора україномовного тексту літературно-белетристичного не видавали е, ніколи. Е, ну, очевидно, і для мене мала би бути відповідь, чому зацікавило англомовний і, зокрема, англосаксонський світ Сполучених Штатів Америки, когнітивне суспільство, найбільш розвинуте в інтелектуальному відношенні на планеті. Це мій текст. Я думаю, найперше, мушу сказати банально, може трохи пафосну річ, що я мушу бути вдячний Україні, тому що зараз колосальна затребуваність на сам бренд Україна. Ми зараз стали найпопулярнішими людьми на планеті. Ще буквально три-чотири роки, якщо називати речі своїми, нас просто ніхто не знав. Десь в політичних колах чи в дипломатичних є така держава, десь там кавалок Радянського Союзу, що це за люди, хто вони, недоруські якісь.
Тера інкогніта була. І тому колосальна затребуваність. Хто вони? Що це за плем'я таке? І, власне, відповідь на, на це питання можна було знайти в белетристичній формі у моєму романі «Хрест». Я так розцінюю, так би мовити, цей, цей успіх чи цей феномен.
Під якою назвою він вийшов у Сполучених Штатах?
Ну, там дві назви: The Cross, так як і український, «Хрест». І друга назва «Or the Chocolate That Exploded». Ну, така чудернацька друга назва, але там е, я наводжу чисто фрагментально історію із Коновальцем, е, як його вбило ен ка ве де. Е, пам'ятаєте, підсунули йому коробку цукерки, він любив шоколад, а це була бомба.
Цукерки.
І от шоколад, що зірвався. Ну, так чомусь ці видавці в Аризоні, яких я ніколи в очі не бачив, дай Бог, колись я зустрінуся і, і подякую цим людям, що видали мій роман. Таку взяли назву. Я взагалі вважаю, тут можна по-другому сприймати шоколад, щось таке солодке, приємне, як український характер, м'яке, таке безневинне, і раптом вибухає. І це, це що мається на увазі наші ці революції, яким кінця краю немає, я впевнений, що це не останні революції.
Про що роман? Чому хрест?
Значить, ну, фабула з мого дитинства, шістдесяті роки, коли комсомольці вирішили зняти хрест із храму, який, в свою чергу, є унікальною архітектурною спорудою, точна копія собору Святого Петра в Римі. І справді в Галичині є в селі Підгірці така церква. І коли знімають хрест, це викликає народне повстання. А це вже шістдесяті роки, це вже нема, нема УПА, нема бандерівців зі зброєю, це вже наче все позаду. Але село повстає, повстання, ну, в літературі все можливо, і воює е, село, галицьке, українське село, із Богоборською імперією Радянським Союзом. І імперією в цій війні керує сам глава цієї держави Хрущов, який десь в ці дні стукав своїм мештом по столі Генеральної асамблеї ООН, і це якраз період Карибської кризи, і, і тремтить все людство перед цією збожеволілою імперією, яка готова розв'язати ядерну війну. А тут постає проти цієї імперії одне невелике село, яке захищає Бога на храмі. І сам образ Ісуса Христа, я теж, мені сказали, що може це назвати Dismissing Jesus, правда, я відмовився. Бо головним героєм справді є Ісус Христос на чолі українських неотамплієрів. І я думаю, що отакий сюжет, в якому показані абсолютно якісь нетрадиційні, незвичні в контексті двадцятого, двадцять першого століття люди в Європі, зацікавили видавців, які видали мою книжку.
От ви, це така метафора, ну, дуже багатогранна. А от якщо ми зараз робимо гачок в наш час, то прикриваючись Богом, так, релігією, і, можна сказати, з деякими зародками якогось фундаменталізму, я маю на увазі зараз у Росії, зокрема, це е, переросло в якусь зовсім іншу форму.
Ну, е, справа в тому, що Радянський Союз – це була практично єдина богоборська держава в історії людства. Бували е, міжрелігійні війни, але щоб воювати з самим Богом із субстанцією абсолюту, такого не було е, в історії людства, принаймні в час модерну, останні п'ять-сім століть. Це була єдина богоборська держава, і, і замість Бога був оцей ерзац Бог, що донині зберігається на Красній площі Мавзолей.
А це як це...
Але зараз це була боротьба з Богом, а тепер е, спадкоємці Московської імперії зробили такий креативний хід. А для чого воювати з Богом, коли можна його використати? Нічого спільного із вірою в Бога, тим більше з християнством, немає те, чим є церква у Рос... в нинішній Росії. Навіть сам термін, і ми часто і в Україні його повторюємо, православна віра. Нема такої віри, є християнська віра. А православ'я одне з відгалужень, протестантство, православ'я, католицизм.
Католицизм.
І е, е, чекісти православні, які нині при владі в Росії, вони просто Бога використовують. І їм легше тримати в дурмані біомасу, використовуючи так звану віру в Бога. І взагалі в Третій Рим, як себе називала Москва, ніколи не було інтегральною частиною християнського світу, коли на то пішло. І зараз це особливо яскраво <coughs> видно на тому, що, що відбувається.
У моєму романі показано в шістдесятих роках, що всі священники, попи, тоді вже православної Московської церкви, вони в обов'язковому порядку були агентами ка ге бе. Не можна було бути попом, не агентом ка ге бе. Вони, вони а вже із певного декан, і вище там єпископ і, і так далі, всі ці структури, це були офіцери ка ге бе.
Пам'ятаєте, у саді Гетсиманському у Багряного Івана починається з того, ну, зрештою, в розв'язці ми дізнаємося, що священник здає, ну, власне, там пише донос чи здає, здає там цього персонажа. Добре, після паузи ми продовжимо. Письменник і дипломат Василь Базів є гостем нашої студії сьогодні. Від американського видання до видань українських. І
Можна я ще з приводу американського, оскільки е, е, програму дивляться за кордоном, я хотів би звернутися до наших шановних глядачів, українців у західному світі, і взагалі по, по всій планеті, що книжку, видану в Сполучених Штатах видавництвом в штаті Аризона, можна придбати на інтернет-мережі Amazon.
давайте. Та це найвідоміший і найбільший.
Да, Amazon, набираєте Василь Базів The Cross, і книжку можна, можна, можна придбати, і її принесуть в кожну домівку по всій планеті.
Отакий вигляд вона має. А тепер,
Врешті, як і мені принесли сюди в Київ, коли я замовив і заплатив за кредитну картку.
а тепер ми переходимо до Армагеддону на Майдані. Е, власне, книжка з'явилася до, під час чи після?
Ну, книжка була написана в березні коли, минулого року, коли ще стояли барикади. В березні ще май...
Писалася під час...
Практично, ну, на завершення вже. Вже кров пролилася. І перше осмислення. Майдан ще стояв, але це вже був, так, так би мовити, вже такий залишковий Майдан. І зараз те, що Генеральна прокуратура і громадська думка дискутують донині, чи там були росіяни, чи не були, хто стріляв, хто вбивав. У моєму романі, який я написав, ще раз кажу, в березні, коли ще кров не засохла, практично головним, головними вбивцями були дві сили – донецький криміналітет і е, московські спецслужби. Вбивством людей на Майдані, мирних українців, які пішли протестувати, як це прийнято за законами демократії, вбивали м'ясники із Еф Ес Бе. Це я, я це написав.
Це ваша думка як, як письменника чи як громадянина?
Як, пис... я, я, як, як, дипло, як вчений, як професор політології, я абсолютно в цьому переконаний.
Мені, чесно кажучи, дивно, що от більше року пройшло, ми відзначили цю, цю, цю річницю першу, а практично розслідування стоїть на місці. Я згоден з оцінкою експертів з Європейського Союзу, що Міністерство внутрішніх справ чинило опір розслідуванню. Мені навіть розповіли, що на сайті ем ве ес є фотографії тих беркутівців, які, ну, які загинули теж там, що вони вписали славні сторінки в історію міліції і, і героям слава. Отака от історія. Але е, я не про те кажу. Я кажу про те, що війна з Росією розпочалася ще на Майдані. І Москва вбивала разом із нашими уголовниками із середовища, з якого вийшов Янукович, розпочинала анексію після Криму, аншлюс всієї України. Я, для мене це єдиний процес. Майдан, повстання і українсько-російська війна зараз на Сході вже на нашій території.
Як ці всі речі, які ми зараз маємо, вони пов'язані, от повертаючись до Христа, от, власне, із, із тим, з тією ідеєю, концепцією, що Бога нема. Бо якщо, як відомо нам, якщо Бога нема, тоді все дозволено. Тобто, чи пожинаємо ми зараз плоди все ж таки періоду радянського, гірших його частин?
Де я взяв епіграф до Христа, цю думку, про яку представили Достоєвського. Якщо Бога нема, то все можна. А що можна? Можна не виконувати заповіді Божі. І, і найперше можна вбивати. Взагалі, десь тільки, може, тисячу років після Христа вбивство вважається гріхом. А так, вбити собі подібного, в тому не було нічого страшного. І, і як казав Сталін, що він підписував розстрільний цей наказ і собі спокійно лягав спати і кайфував, що десь там когось вбивають. Я думаю, що в Росії ця, ця ідентичність людина-вбивць не вичерпана. Оці якісь кволі спроби якоїсь демократизації часів Єльцина, вони розтанули як туман. Росія і російська нація залишилися найбільшою проблемою людства, як це було і в двадцятому, і в дев'ятнадцятому столітті. Я десь недавно прочитав, що в Росії так прийнято, що, наприклад, коли в сім'ю приходить невістка, то з нею повинен спати і син, і батько. І оце абсолютно якесь таке відтворення генофонду всупереч елементарним засадам людського співжиття, яке творилося в Росії і твориться як в печерній печерному віці, витворило такого мутанта, варвара в двадцять першому столітті. Вони успадкували цю сентенцію Жукова, що баби ще нарожають, і, і тріумф російської мілітарної сили полягає, що чим більше загине, тим краще. І це зовсім абсолютно інший підхід, ніж прийнятий в гуманістичному світі, не тільки європейському, а в тому ж східному, азійському. Тому ми кажемо, що це Азія. Та Азія – це Китай, це надзвичайно висока культура. Азія – це Японія. Куди їй рівнятися із цими антихристами православними?
Ми все ж таки схильні частково або переважно говорити про те, що поганий керівник, от і якби не він, то все би було інакше, було би краще. Тобто ми конкретизуємо, часто називаючи там президента сусідньої країни різними, так би мовити, текстами, і начебто, якби не він, його не було, то все би змінилося. Ви натомість зараз робите таку, узагальнюєте, не узагальнюєте це, верніше не конкретизуєте, а узагальнюєте до цілого, до колективного якогось зла. Чи є це на рівні емоцій, чи такі факти вони були вже в історії? Чи можемо ми порівнювати тридцяті роки в Німеччині з тим, що зараз відбувається в Росії?
Ну, ми занадто персоналізуємо, і так всі чекають, коли от Путіна там, а так цілком може статися, що ми...
Ну, ви вірите у вісімдесят шість відсотків?
Е, е, абсолютно. Це суть. А, а він на тренді. Це бренд, який сидить на тренді менталітету російської нації як такої. Це нація катів, варварів, е, які не відчувають жодного е, значить, голосу сумління, коли вбивають собі подібних. Я не кажу етнічні росіяни. Етнічні росіяни, які російськомовні, вони живуть в Україні, але які існують е, в, в, в контексті самодержавства російського як такого, яке є продовженням державотворчої е, традиції Чингісхана і Батия. Вони від нас взяли мову, вони від, від нас взяли оцю симулякр релігії, імена наші київські, руські, назву взяли нашу, а сутність абсолютно монголо-татарська. Коли ви зараз скажете, що от була Київська Русь воювала з монголо-татарами, де ті монголо-татари? В Москві.
Це монголо-татари, тільки адаптовані за оцими ознаками, які я перелічив, начебто на, нам, на, на, на нас подібних. Тому коли е, президент України був автором книжки е, «Україна не Росія», я тоді працював в адміністрації президента і, так скромно скажучи, маю відношення до написання цієї книжки.
Україна не Росія.
Бо ви знаєте, як президенти пишуть книжки. Вони дають згоду бути авторами книжки. От в чому весь сенс того всього, що відбувається. Україна не Росія. І коли ми шукаємо свою ідентичність, то ми кажемо, що ми не вони. Оце найперше, коли українець повинен визначитися, то він повинен сказати, що я не такий, як вони. І ми справді абсолютно різні. Це міф про спільну колиску і все інше.
Багато, багато хто каже, що треба перестати вже це вживати, ну, відійти від супротивного, а стверджуватись у чомусь конкретному, і хай інші кажуть, що ми там не вони або не такі добрі.
А ми показали нашу ідентичність на Майдані. Я, розумієте, думаю про те, що якби до влади в державі шляхом псевдодемократичних маніпуляцій прийшло злочинне угрупування, а партія регіонів і ЗЕК Янукович – це не політична сила, це О П Г за кримінальним кодексом. Одна з банд, це не образ, це термін юридичний, одна з банд «Кримінальна окупація», подивіться мій фільм на Ютубі «Кримінальна окупація», двохсерійний, який я створив ще в сьомому році, який ліг в основу мого роману «Армагеддон на Майдані». І повстають люди проти банди урок, яка захопила е, державу. І десь поруч кав'ярні такі ж громадяни п'ють каву, п'ють коньяк. А тут в той момент на одному з майданів цього міста йдуть під кулі люди і гинуть, ставлячи вище гідність, ніж життя. Це ж, це ж немислимо, коли поруч е, куля московського чи, чи донецького м'ясника вбиває товариша. Ну, я думаю, що в всіх Європах, навіть якби одного вбили, всі інші втікали би. Попросту кажучи, навіть трансбой, навіть палицею в перший ряд б'ють по плечах, і всі розбігаються. В цьому завершується е, маніфестація європейського зразка. А тут люди свідомо йшли на смерть, бо коли це життя без людської гідності, то нащо таке життя? І отут українці показали от свою ідентичність, якої немає жо... Ми кажемо, давайте в Європу, хай нас беруть. Вони хай вчаться в нас. Ми зараз показуємо зразок, якою повинна бути світла людина в двадцять першому столітті. Ми людени, ми неолюди. Ми це показали на своєму майда... на Майдані. Я взагалі вважаю Майдан найважливіша подія всесвітньої історії в двадцять першому столітті. Нічого важливішого на планеті, ніж наш Майдан, не відбувалося.
І я ці слова заклав у інаугураційну промову президента Порошенка, і він це сказав у своїй промові, бо промову я йому писав.
Очевидно, що заяви, які ви, так би мовити, зробили, вони ще не переварені суспільством. І так як ми два роки тому не вірили в можливий Майдан, і всі скептично досить до нього ставилися, так, можливо, ми скептично можемо поки що ставитись до того, що український Майдан є однією з найважливіших подій, хоча у світі взагалі, хоча вже багато хто починає проговорювати про те, власне, що ця подія стала стимулом до перетворення світу, до створення нового світопорядку. Але повертаючись до України, що таке Україна єдина? Можливо, у цьому новому якомусь вашому погляді. І як дипломата, і як письменника.
Ви, ви розумієте, от підемо від протилежного, що думав Путін і, і на що він розраховував, і в чому найбільший прорахунок Москви у всіх цих історичних колізіях, які зараз відбуваються. Вони думали, що російськомовні усі за Росію, за Москву і за Путіна. Що от його база – це російськомовна. Мені здається, що російськомовних може навіть більше, ніж україномовних по всій Україні. Але зараз, коли російськомовні громадяни України стали абсолютно такими самими бандеровцями, які у війні з російськомовними російськими окупантами воюють не слабше, ніж бандеровці галицькі, і йдуть на смерть, не здригаючись, точно так само, як україномовну, от в цьому полягає єдність України. І, очевидно, я завжди казав, що мова не є головним індикатором, зокрема в Україні, української ідентичності, виходячи з того, як ми жили і ким ми були до того. Я казав, що ви будьте терпимо до, до російськомовних бандеровців. У мене в моєму найближчому оточенні багато російськомовних людей, але вони такі круті бандеровці, <laughs> що Бандера би їх прийняв у УНУ, пай куди завгодно.
Що можна їм позаздрити.
В цьому, оце, що ви кажете, єдність України.
Дякую вам за... Дякую. Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем студії був громадський діяч, науковець, письменник, дипломат, надзвичайний повноважний посол України Василь Базів. На все добре.